Про Харків, тому що цієї ночі місто пережило найпотужнішу атаку за увесь час повномасштабної війни. І про це повідомив мер міста Ігор Терехов. За попередніми даними обласної прокуратури, по Харкову Росія завдала ударів 53 БПЛА, вдарили ракетою та скинули 4 каби. Один із ударів влучив у житлову дев'ятиповерхівку, де загорілися квартири на верхніх поверхах. Рятувальникам ДСНС вдалося визволити жінку з-під завалів. Обстріли також пошкодили приватний сектор, цивільне підприємство та інші об'єкти. На місцях влучань працюють усі необхідні служби, психологи, піротехніки та кінологи. Розгорнуто мобільний намет ДСНС для надання допомоги постраждалим. На цю хвилину відомо про трьох загиблих людей, двоє із дев'ятиповерхівки і ще одна людина із приватного сектора. Кількість постраждалих зросла до 21. Серед них півторамісячне немовля та 14-річна дівчинка. У Київському районі через влучання по території цивільного підприємства спалахнула пожежа на площі 10 тисяч квадратних метрів. Зафіксовано влучання у 4 будівлі цеху. Під завалами теж можуть бути люди. Більше деталей пекельної для міста ночі обіцяють повідомити згодом.
Сьогодні в період часу з 3 години 30 хвилин до 5 години російські військові здійснили масовану атаку по місту Харків. Під ударом опинились Київський та Основ'янський райони міста. Наразі відомо про використання понад 50 БПЛА типу «Герань-2», 4 керовані авіаційні бомби та одна ракета. Тип встановлюється.